Провівши до машини своїх гостей, які приїхали навістити його на засланні в Арикти, отець Серафим не міг одразу повернутися додому. Його серце переповнювали емоції. Схвильований від'їздом друзів, він хоче справитись на прогулянці із болем, який переповнює його серце. Розлука з близькими людьми наповнює невимовною гіркотою. Серафим не приховує своїх почуттів. Такою буває ціна дружби. В той день, коли його співвітчизники святкують тисячолітній ювілей хрещення Польщі, зібравшись біля чудотворної ікони Пречистої в Ченстохові, він тут, на засланні, знову залишився один. Але Господь ніколи не залишав свого слугу. Він посилає йому маленький знак того, що Серафим не сам. Дві квіточки, здавалося б, знайдені випадково, нагадують йому, як бракує йому того другого брата, якого Господь ставить поруч, коли посилає своїх учнів по двох. Ні, вже не можу і не хочу бути сьогодні на самоті, вириваються з глибини серця просякнуті болем слова. Ті знайдені квіти не є випадковими. Хіба через цей непримітний знак Ісус не промовляє до нього? Хіба ця друга квітка не є знаком Його присутності? Серафим тримає в руках квіти, що несміливо пригорнулися одна до одної, і туга поволі відступає. Я не один. Ісусе, Ти завжди поруч.
Я не міг одразу повертатися додому. Потрібно було йти, випереджуючи самого себе, куди-небудь, щоб позбутися болю та гіркоти, якими я був переповнений. Здалеку я бачив машину, що від'їжджала. Скільки ж разів буде повторюватися це болісне прощання? Вже недалеко від цвинтаря я побачив посеред сухої трави, ніби якесь явище, маленьку жовту квіточку. Роздивлявся навкруги, чи немає їх більше. Проте жодного сліду на цілому розлогому полі. Я зірвав квітку та підняв її обережно, як реліквію. І ось в моїх руках опинилась не одна, а дві квіточки, що несміливо пригорнулися одна до одної. Знову дві. Mi sit illos vinos. Послав їх подвох. Ні, вже не можу, не хочу бути сьогодні на самоті, коли там усі разом біля ніг цариці.